У Житомирі попрощалися з 42-річним військовим підполковником Миколою Супруном, який помер у грудні 2023 року. Микола Супрун брав участь у бойових діях на сході України з 2014 року. Під час військової операції в Іловайську отримав тяжке поранення і після лікування та реабілітації залишив військову службу і почав допомагати пораненим побратимам та дітям, які втратили батьків на війні, розповідає побратим Миколи Супруна Леонід Климчук.
Я більше Миколу ще пам'ятаю, Миколу Васильовича ще з 2014 року. Він проходив службу в 8-му армійському корпусі, командування 8-го армійського корпусу. Я на той час був одним із командирів військових частин 8-го армійського корпусу. Разом з ним пересікались під час бойових дій в районі, ну, там на Арабатській стрілці. Ми пересікалися, я його бачив. Він відповідав за технічне забезпечення військових частин і підрозділів, які ми безпосередньо виконували задачі. Порядний офіцер, відповідальний офіцер. Це і сказується після того, як він отримав поранення, по великому рахунку міг би, як кажуть, спокійно отримати пенсійне забезпечення, знаходитись вдома з рідними, близькими, але прийняв для себе досить таке обважене рішення і, як кажуть, прийшов до нас, до бойових побратимів, щоб допомагати таким самим, як він, пораненим. Діткам допомагав, ті дітки, які втратили тата або маму на фронті.
Сусідка Миколи Супруна розповіла, що він був активний та цілеспрямований.
І він дуже непосидючий в русі.
Да, він був дуже непосидючий, завжди в русі був, завжди кудись біжав.
І якщо він вибрав військову собі професію, він дуже від того радів. І я пам'ятаю, як він з Харкова до нас приїжджав, до чоловіка за літературою до нас. Як син мій дивився, і теж він молодший був, чим Коля, як він хотів на нього бути теж, ну, якби схожим, і теж вибрав собі теж ту ж професію. Зараз він лежить там, син наш. І Колю ми востаннє бачили тут. В вересні він ховав свого побратима. Хто б знав, що так станеться. Не пройде так мало часу і немає його. Ну, жаль, він як син, я не знаю, дивишся на лице і навіть не віриться, що його вже немає з нами.
Побратим Миколи Супруна Володимир каже, що Микола все своє життя займався військовою справою і був з миротворчою місією у Косово.
Він був надійним другом, в його жилах текла військова кров. Він все своє життя віддав армії, виконував миротворчу місію в Косово. З 2014 року захищав нашу рідну країну.
На жаль, він отримав тяжке поранення, яке змусило його піти з військової служби, але він залишався таким же активним і намагався допомагати в першу чергу таким же ж побратимам, як і він, які також отримали поранення і яким також потрібна була допомога.
Поховали підполковника Миколу Супруна 12 грудня на Смолянському військовому кладовищі. У військового залишились дружина та син.